Всім привіт! На зв'язку Ігор, засновник MORKVA. Сьогодні поговоримо про плашки товарів в темі Flatsome. А саме, знижка, кастомна плашка, яку можна задати для кожного товару індивідуально, і плашка новинка. Плашка з знижкою працює дуже просто, якщо ви і автоматично, якщо ви в своєму товарі задали ціну зі знижкою, переходимо зараз в редагування товару. Якщо ви задали ціну зі знижкою, відповідно активується функція плашка е, знижки. Але тут є один важливий момент. Конкретно в цьому товарі плашка працює як слово «вигода». Це налаштовується в самій темі. Переходимо в адмінку, Flatsome, Theme Options, WooCommerce і каталог товарів. В каталозі товарів переходимо трошки нижче по списку. Ось, і бачимо налаштування плашок. Ну, по-перше, можна налаштувати три стилі: круглий, квадратний та ось такий обведений. Ось так буде виглядати круглий. Ну, на мою думку, круглий краще використовувати, якщо у вас а, дуже обмежена кількість символів а, в цій плашці. От еко, наприклад, підходить ще. А для фрази «вигода» це вже завелика, не дуже презентабельно виглядає. Я зазвичай віддаю перевагу прямокутній плашці. І саме плашку з знижкою ми можемо налаштувати, або її вимкнути, або вимкнути, і ми можемо налаштувати, показувати відсоток замість тексту. Тобто ми можемо прописати сам текст, який буде відображатися, або можемо прописати, який відсоток знижки саме застосований до цього товару. Так? Давайте залишимо відсоток. Ні, давайте ще подивимося, як буде виглядати в круглому виконанні. О, дуже симпатично виглядає, особливо, якщо у вас стилі а, кнопок також заокруглені, а, дуже гармонічно виглядає. Добре, я відкочуся до попередніх налаштувань. Залишу прямокутну, мені так більше подобається. І переходимо до наступного вигляду. Це є Custom Bubble, так як воно відображається в налаштуваннях. Так? Після внесених змін я натискаю «Опублікувати». Так? І тепер, скажімо, я хочу на бамбуковій зубній щітці змінити оцю плашку. Я повертаюся через магазин, заходжу в товар бамбукова зубна щітка, заходжу редагувати товар.
Переходжу в розділ Extra, і в мене є налаштування Custom Bubble, Enable, Disable, тобто я можу включити, виключити, навіть якщо я собі заготував заздалегідь назви, так? Наприклад, що ми тут напишемо? Вау! Щітка просто вау. Натискаю "Оновити товар" і повертаюся в магазин. Тепер у мене Custom Bubble для цього товару змінився. Повернемось в магазин. І третій тип плашки — це є новинка. Взагалі дуже-дуже зручний функціонал, його додали відносно нещодавно. Він налаштовується в тому самому е, налаштуванні каталогу товарів. Ось тут в самому низу є Auto New Bubble. Тобто е, плагін автоматично додасть нову плашку, якщо цей товар був доданий не довше десяти днів. Ви можете тут задати, скажімо, чотирнадцять днів, тобто ви додали новий товар, і перших чотирнадцять днів на ньому буде ця плашка. Тепер, як ми це побачимо? Я зараз збережу це налаштування. У мене зараз немає такого товару. Я переходжу назад в адмінку і такий товар додам. Commerce, товари, всі товари. Ми зробимо просто е, дубль ось цього товару, скажімо. Все, опублікувати. Перезавантажую сторінку магазину. І в нас з'явився новий товар, новий товар з плашкою "новинка". І ця плашка автоматично на п'ятнадцятий день зникне. Ну і е, останній штрих. Нам не подобається, наприклад, що в нас всі плашки і е, знижка, і кастомна е, плашка, і новинка всі одного кольору. Ми можемо це легко змінити. Ми переходимо в налаштування Flatsome, Theme Options, Style. В розділі Style переходимо в підрозділ Colors. І просто переходимо трішки нижче, де в нас є кольори магазину. У нас є колір Sale Bubble, ми можемо вибрати. Знижка в нас буде якась, скажімо, помаранчева, так? New Bubble. Давайте зробимо таку зелену, щось свіже, так? І Custom Bubble нехай буде жовта. Опублікувати, зберегти.
Перезавантажую сторінку, і в нас всі кольори відрізняються. Звичайно, ці всі плашки можна ще додатково стилізувати під особливості вашого дизайну, вашого стайл-гайду, але цей функціонал уже є вмонтований в тему Flatsome. Якщо вас цікавить більше функціоналу теми Flatsome, пишіть в коментарях до цього відео. Ставте лайк йому і підписуйтесь на канал, щоб першими бачити новинки від нас. Всім гарного дня, па-па!